Місяць до євро та кілька тижнів до приїзду гостей. Про потребу зробити орієнтування у Львові зручним для туристів говорять віддавна. Практично відтоді, коли Львів було проголошено центром туризму. Однак помітного просування у цьому напрямі до останнього часу видно не було. Лише з виграшем на проведення Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі у Львові створили ознакувальні таблиці та написи українською та англійською мовою. Створення системи вуличних орієнтирів для туристів розпочалося із встановлення на вулицях Львова, які охоплює зона ЮНЕСКО, нових таблиць з назвами вулиць. На них, окрім звичної для нас кирилиці, з'явилася помічна для туристів транслітерація латинкою. А от на архітектурних об'єктах переклад. Чому так та як зорієнтуватися незнайомцям у місті, експериментувала Ірина Качмарик.
За ознакуванням Львів став цілковито європейським містом. Два роки поспіль на вулицях, будинках та зупинках встановлювали інформаційні вказівники. Це коричневі таблички із зображенням герба Львова, на яких вказано напрямки до туристичних об'єктів та назви вулиць.
Були встановлені таблички з назвами будинків, пілони з картами міста і вказівники, стрілки до об'єктів туристичного <clears throat> інтересу. Слово «вул» ми вирішили залишити українською мовою, тобто фахівці так порадили, і це відповідає, зрештою, всьому тому, що є у Європі, коли ви до Польщі приїздите, бачите ул, коли у Франції ру, і, і, і у Угорщині утка, і в інших інші. Тобто людина зорієнтується буквально через годину, що це є слово вулиця.
Написи зроблені українською та англійською мовами. Для цього використовується шрифт, розроблений спеціально для системи туристичного знакування Львова. Кириличний напис більший, латинський менший. Проте у Львові є унікальна вулиця. На її початку аж три назви, і щороку їх кількість буде збільшуватись.
Скажете, як називається ця вулиця?
Вулиця навіть не... Зайдіть в магазин, може скажуть, я не знаю.
Була Валова Бічна, а тепер багато назв. Була Валова Бічна.
Валова ця вулиця називається.
Ось цей провулочок саме.
А от Тюфо, що то? Трюфо.
А як ви думаєте, чому тут саме три назви? Вам під якою назвою більш відома ця вуличка?
Я не знаю, мені під ні одною назвою вона щось нічого не нагадує.
Оскільки це вуличка не має насправді жодної адреси, тобто там немає ніякого входу, це нічого не коштує, не робить нам авантур ані українська пошта, ані <laughs> карта міста Львова, тобто це процес абсолютно безболісний для, для міста, але зате це дуже приємно і дуже цікаво мешканцям і туристам. І відкрию вам велику таємницю, що цього року вуличка, вуличка ця дістане ще дві назви.
На євровказівники із міського бюджету пішло немало грошей. На відміну від вулиць, які транслітерували, на архітектурні об'єкти створили переклад. Це зробили для іноземців, аби ті не заблукали у незнайомому місті. Проведемо експеримент. Людина, яка не знає української мови, гуляє по місту.
Excuse me, uh, where is the Opera House?
Вниз і направо, там буде видно. Вниз і направо.
Uh-huh. Okay, thank you. Uh, sorry, where is Latin Cathedral? Latin Cathedral.
Театральна. Так. Йдете прямо.
Ага.
І е, раз, два, три. Three.
Three.
Three and left.
Left. Oh, okay. <laughs> Thank you. Excuse me, uh, where is uh, Opera House?
Opera House. Прямо і направо.
Uh,
You must go прямо and uh, right.
Right, right.
Right.
Mm-hmm. Okay, thank you very much. Hyde Castle.
Ну дайте гляну.
Високий замок де? Високий замок вам.
Просто наліво.
Він може провести.
Так, може.
Та покажіть.
Де проведи?
Вам потрібно йти.
Ходіть, я вас проведу. Я позвоню.
Нам як цей.
Нас?
Sorry, I
Я серйозно. Дивіться, ми зараз знаходимося.
This is Opera House. I know it.
Є, так.
Так повинно бути, довести людину, як хтось не розуміє, і вона буде вдячна.
Добре, дякую вам дуже.
А показати пальцем то легше всього, але треба довести.
Мене взагалі не в ту сторону відправили, як я там питала.
Ну, ну, ну.
Я вам дуже сильно дякую.
Так повинно бути.
Дякую.
Після двогодинного експерименту зізнаюсь, львів'яни – народ гостинний. Навіть якщо і порозумітися не вдається, готові простягнути руку допомоги та затратити свій час, аби тільки в туриста склалося гарне враження про місто.
Ви розумієте, що я говорю, чи ні?
So-so.
А в мене проблеми з ним.
Насправді я знаю, де Високий замок. Я журналістка з Львівського телебачення, і я, я проводжу експерименти, як люди мені можуть допомогти.
Ірина Качмарик, Євген Рижавський. Про тиждень.